Всім доброго дня хлопчикам та дівчаткам та їх батькам. Для сьогоднішнього нашого заняття нам з вами потрібно буде альбом з художньо-творчої діяльності, гуашева фарба чорного та жовтого кольорів, ватні палички, олівчик чи то фломастер, що у вас знайдеться. Отже, відкриваємо альбом з художньо-творчої діяльності на сторіночці 11. Давайте з вами розглянемо. Подивіться, яка красива картина. Що ж зображено на цій картині? Так, вірно, на картині зображена дівчинка в українському вбранні, у віночку з косичками, а поряд з нею знизу художниця зобразила. Як ви гадаєте, дітки, хто це такі? Так, вірно, це курчатка. Подивіться, які вони різноманітні, які вони яскраві, красиві. Художниця їх прикрасила, розмалювала, ніби схоже на геометричні фігури. Ану, давайте уважно подивимося, яка це геометрична фігура. Так, вірно, це трикутничок. А давайте зараз розглянемо ще на це курчатко, подивимось, на яку геометричну фігуру схоже його розкрас. Так, вірно, на геометричну фігуру коло. Правильно, отже, перегортаємо сторіночку. На сторіночці 13 на нас з вами чекає таке завдання. Вам потрібно провести курчаток до мішечків. Ось наші курчатка, а ось наші мішечки. Ви берете чи то олівчик, чи то фломастер, ставите його біля курчатки і отак починаєте вести. Ось тут зображені пунктири, ви не виходите за лінію, стараєтесь рівненько вести. Ось так, і аж до самого-самого кінця ви ведете, тримаєте олівчик в правій руці, проводите, не спішите, стараєтесь і побачите шлях, куди ж вас приведе від курчатки, до якого мішечка ви дістанетесь. Ось так, як це зробила я. Зробите це завдання, далі ви продовжите із другим курчатком і до другого дійдете мішечка. Потім ви перегортаєте свій альбом на сторіночці 12. На сторіночці 12 давайте розглянемо, що ж тут зображено. Так, вірно, тут зображена мама курочка і поряд з нею два маленьких курчатки. Курчатки вийшли погуляти та поїсти. А поряд з курочкою, курчатками зображені такі великі, красиві. Як ви гадаєте, що це таке? Це соняшники. Так, сьогодні ми з вами будемо малювати. Як ми будемо малювати, зараз я все вам покажу. Ви берете отаку ушну паличку ватну, вмокаєте її в фарбу жовтого кольору, так, щоб не дуже вона, щоб не капала, і прикладаєте ось так. Приклали, ось так, і так далі працюєте. Прикладаєте, ось уже фарби в мене мало стало, я іще раз вмокаю свою паличку в фарбі і зафарбовую, отак тичками ставляю на курчатко. Дітки, будьте уважні, не виходячи за лінії. Ось так, як це роблю я. Потім ви далі інше курчатко зробите так, а потім перейдете до соняшників. Бачите, ось які вони красиві, великі. А нам з вами потрібно поставити соняшників, серединки намалювати. Ось ми беремо паличку, змокуємо її в чорну фарбу, ось так, і прикладаємо ось так. Бачите, як <clears throat> я повністю все ви фарбою примокаєте ось так, як я. Все-все я почала, вам показала, а далі ви продовжите самі. Бажаю вам успіхів у виконанні роботи і чекаю ваших фото разом із роботами. Дякую за увагу, всім гарного дня. До побачення!